Балади про Робіна Гуда. Розділ 21. Як сер Річард Лі повернув свій борг. Ти зрадник, загорлав шериф. Розбійника ховаєш. Він ворог рицарів усіх. Закон ти зневажаєш. Відчиніть двері, ревнув шериф до вартового. Ім'ям короля наказую. Відчиніть. Хто ти такий, щоб покрикувати на моїх підлеглих? Почувся владний голос, і на вежі з'явився Річард Лі. Ти знаєш мене добре, зраднику, лютував шериф. Передай у мої руки ворогів короля, яких ти взяв під захист. Добродію, спокійно відповів йому рицар. Я певен, що зробив сьогодні добре діло, і зробив я його на своїй власній землі, на яку ви зараз незаконно вдерлися. За свої дії я відповідатиму тільки перед королем. Хай захистить його Господь. Красно говориш, нахабо, загорлав шериф, остаточно втрачаючи владу над собою. Я теж служу королю, і якщо цих злочинців не передадуть мені негайно, я штурмом заволодію замком і спопелю його. Ви краще покажіть мені свої повноваження, сказав сер Річард коротко. Вистачить і мого слова, слова шерифа Ноттінгема. Якщо ви справжній шериф, відповів рицар, то кому ж, як не вам, знати, що в межах моїх володінь ви не маєте ніякої влади без спеціального на те наказу короля. До того ж вам слід навчитися кращих манер. З цими словами сер Річард клацнув пальцями і зник за муром. Шериф почекав трохи, сподіваючись, що розмова поновиться, але невдовзі відступив, сердито клянучи усіх на світі. Наказ короля, кажеш. За ним затримки не буде, адже я чув, що король Річард уже повернувся з походу. Тим часом сер Річард Лі вже сердечно вітався з Робіном Гудом. Яка щаслива зустріч, славний Робіне! Вигукнув рицар, обнімаючи гостя. Хіба ж ні? Бог поласкавішав до мене і послав мені трохи грошенят. Отож я саме сьогодні збирався повернути тобі борг. От ви й повернули, весело перебив його Робін. Ні, ні, це дурниці, якась там невеличка послуга, заперечив рицар. Я мав на увазі гроші. Та їх теж уже повернули, сказав Робін. Його велебність єпископ Герфорда сам віддав їх мені. Усі? Поцікавився рицар. Всі, як є, відповів Робін Гуд, підморгуючи. Сер Річард посміхнувся, але сказати нічого не сказав. Домашній лікар сера Річарда Лі перев'язав поранену руку Робінові, і той до обіду пішов відпочити. Перев'язали рани і всім іншим Пораненим лісовикам. На щастя, жоден з них не мав тяжких поранень, а тому невдовзі кухоль доброго пива вже веселив їхні хоробрі серця. За обідом сер Річард Лі познайомив Робіна та Маріан з своєю дружиною та сином. Господиня, виявилося, знала Маріан ще змалечку і оточила її материнською турботою. Молодий сквайр, з усього було видно, вдався в батька і обіцяв згодом стати хоробрим лицарем. Обід перетворився на справжній бенкет. 200 славних воїнів, що розмістилися за двома довжелезними столами, їли, пили досхочу і, головне, співали пісень. Ще ніколи не було за столом у замку Лі такого веселого товариства. Спочивши в оточенні друзів, лісовики на ранок знов вирушили в дорогу. Марно сер Річард просив їх залишитися ще трохи. Марно він умовляв Робіна взяти 400 фунтів золота. Гість був невблаганний. «Прибережи ці гроші, вони твої», – сказав Робін. «Єпископ повернув нам те, що заробив неправдою». Сер Річард тепло подякував і запросив Робіна та всіх його друзів, перш ніж вони поїдуть, оглянути його домашній арсенал. Зваживши на прохання господаря, лісовики погодилися. В залі, де лежала зброя, вони побачили, що окремо відкладено 140 добірних луків і 140 оздоблених сріблом стріл. Дружина сера Річарда Лі по черзі вручила кожному гостю лук та стрілу. «Хоч наш подарунок і бідний, любий Робіне, – сказав сер Річард, – зате до нього ми додаємо безмежну подяку». Шериф не забарився здійснити свою погрозу, і коли рана його трохи загоїлась, він подався до Лондона. Цього разу шериф уже не став шукати принца Джона, а домігся аудієнції у самого Річарда Лев'яче Серце. Його величність нещодавно повернувся з хрестового походу і саме знайомився з станом справ у королівстві, тому він охоче прийняв шерифа. Шериф завів мову про Робіна Гуда, про те, як уже багато місяців лісовики дурять короля і нищать королівських оленів, як Робін Гуд зібрав навколо себе найкращих лучників країни і, нарешті, як зрадливий рицар сер Річард Лі прихистив зграю, яку шерифові солдати були майже піймали, і як цей таки Річард Лі відмовився віддати розбійників на суд. Король вислухав шерифа уважно, а потім сказав: «Здається, я вже чув про Робіна Гуда та його ватагу і бачив їхню вправність у стрільбі з лука. Часом не ці розбійники колись брали участь у королівському турнірі на Фінсбурзьких полях?» Так, саме вони, ваша величносте. На це був королівський дозвіл. Тут шериф затнувся, і король швидко запитав: А як вони приходили на останній турнір у Ноттінгемі? Таємно? А вже ж, ваша величносте. Їм було заборонено приходити? Ні, ваша величносте, тобто. Що тобто? Говори. В інтересах громадськості, знов почав шериф, затинаючись. Ми справді таки дозволили приходити всім, але через те, що ці люди становлять загрозу. О, пресвята діво! Вигукнув король, і брови його зійшлись на переніссі. Такої підступності не знали навіть сарацини, а ми ж вважаємо себе християнами. Шериф мовчав, ніби в рот води набрав, і тремтів із страху та сорому. А король вів далі. Однак, любий шерифе, обіцяю, що сам усе з'ясую. Цих ошуканців слід навчити, що в Англії є король, і він примусить шанувати закони. За 2 тижні, виконуючи свою обіцянку, король вирушив з невеличким загоном до замку Лі. Коли серові Річарду доповіли про наближення кавалькади, то він одразу впізнав, що попереду їде його величність король. Спішно відчинивши браму, сер Річард Лі метнувся назустріч високому гостеві, припав на коліно і поцілував стремено свого володаря. Сер Річард брав участь у хрестовому поході, і багато пригод довелося йому пережити разом з королем. Отож тепер його величність звелів рицареві підвестися, а натомість спішився сам і тепло привітав товариша по зброї. Потім усі пішли в замок, де на честь високого гостя лунали звуки тріумфальних сурм. Повечерявши та відпочивши, король суворим та владним голосом звернувся до рицаря. Я чув, що твій замок став гніздом і притулком для розбійників. Сер Річард Лі здогадався, чия це робота, і виклав чисто все, що знав. Як ці ж таки розбійники вирятували його з біди, як вони допомагали іншим і як на подяку за поміч він обійшовся з ними по-рицарськи. Король прихильно поставився до його оповідання і докладніше розпитав про Робіна Гуда. З рицаревих слів король довідався, що його батько вчинив колись несправедливість супроти батьків цього вигнанця. Почув він і про ворогів Робіна та про його теперішнє життя. Ні, як собі хочете, вигукнув король, схоплюючись на ноги, а я мушу на власні очі побачити цих людей. Ти, сер Річард, залишайся вдома разом з моїм почтом і будь напоготові. В разі потреби я покличу тебе. Мені хотілося б пошукати пригод у лісі і зустрітися з цим уславленим розбійником віч-навіч. Так сер Річард Лі повернув свій борг Робінові Гуду.